Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що покажемо сьогодні у випуску. У Новгород-Сіверській громаді створили базу житла для вимушених переселенців. Хто може отримати оселі, скільки їх та як вони виглядають. У Прилуках активісти пропонують присвоювати звання почесного громадянина усім землякам, загиблим на фронтах російсько-української війни. Як до цього ставиться влада? Не чекали ані допомоги від держави, ані від волонтерів. Як подружжя з Чернігова власноруч відбудовує свій будинок, зруйнований російською армією. База житла для внутрішніх переселенців створена у Новгород-Сіверській громаді. Це хати в селах, де немає обстрілів, там можна оселитися і жити безкоштовно. Громада наразі готова розселити ще 300 людей з обстрілюваного ворогом прикордоння. Шукають вільні будинки старости. Це здебільшого хати, господарі яких померли, виїхали, або будинки, що використовували під дачі. Які хати пропонують переселенцям, покажемо далі.
Прямо будем ехать?
У Дігтярівці для переселенців з прикордоння знайшли 12 хат. В них можна жити безкоштовно. 4 сім'ї вже заселили, ще залишилось 8 варіантів.
Тут дві комнаты, літній душ, в хаті грубка, печ.
Місцева жителька Тетяна допомагає старості знаходити будинки для переселенців. Ця хата, каже, один з кращих варіантів в Дігтярівці.
Тут жила бабушка, бабушка умерла, її діти проживають в Новгород-Северському, син і дочка. То вони цю хату здають на даний момент, що якщо треба кому-то заїхати, то щоб люди приїжджали і проживали. Закрите. Закрите, ну тут асфальтироване, тут виноград, там виноград, городчик, все хорошо.
Михайло, сусід, каже, цей будинок 2 роки пустує.
Звісно, хай приходять люди, хай, аби тільки Бог дає, щоб мир наступив, це саме основне.
А ця хата в найгіршому стані з тих, які пропонують переселенцям в Дігтярівці. Староста каже, тут жила бабуся. Вона померла 5 років тому. Будинок пропонують родичі.
Хоча тут у середині, я вам скажу, тут дуже хороша хата. До всього треба буде докласти зусиль, тому що якщо всередині будинку більш-менш стан нормальний, то у дворах ясно, що воно позаростало. Особливо, де ще жили такі старенькі люди, то ясно, що вони не доглядали так, як потрібно за цими будинками.
Цей будинок використовувався під дачу. Здебільшого такий стан мають хати, внесені в базу житла для переселенців, каже староста.
По сравнению там, где мы проживали, конечно, и спокойствие уже, и тишина, и хорошо, обживаемся.
У цей будинок в Дігтярівці сім'я з прикордонної Кам'янської Слободи переселилась місяць тому. Звідти виїхали через постійні обстріли.
Здесь же все было заросшее, весь дом еще видно, даже сука не было видно огорода. Это все почистили, вот оно все лежит. Сейчас будем тоже забором, пообещали помочь с забором, будем забор делать и займемся огородом. Вот это все, да, вот это все надо скосить и перепахать на зиму.
Жителі Дігтярівки, каже В'ячеслав, допомагають продуктами, дровами, роботою.
Це так, волонтерство. Люди охоче допомагають, тому що розуміють, що кожен може сьогодні залишитися в такої, опинитися в такій ситуації і потрібна буде допомога.
Під регулярними ворожими обстрілами знаходиться три прикордонні старостати Новгород-Сіверської громади – Кам'янсько-Слобідський, Грем'яцький і Михальчино-Слобідський. Там сукупно проживало 1600 осіб. Ці території покинуло уже щонайменше 400 людей, каже голова громади Людмила Ткаченко.
Я думаю, що їх, мабуть, і більше, тому що ми на сьогоднішній день маємо заяви, письмові заяви, де нас люди просять допомогти там транспортом, допомогти будинками. По них ми можемо вести якийсь облік. Багато виїхало, просто так виїхали, нікому нічого не сказавши.
Базу житла для внутрішньопереміщених осіб у громаді почали формувати з серпня. Тоді почався перший відтік жителів з прикордоння. Списки будинків збирають старости. Окрім вже переселених, у громаді готові розселити по селам ще 300 людей. В Дігтярівку тим часом збирається переїхати ще одна родина з Кам'янської Слободи, каже В'ячеслав.
Тетя жены родная, муж ее, брат с семьей, двое деток тоже собираются сюда переезжать. Какой дом я не видел, не знаю, но говорила здесь. Тоже предоставляют, так как и нам.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Росіяни продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти Чернігівщини. Зокрема, сьогодні з 16:30 до 16:35 російські війська вели обстріл в районі Сеньківки. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Спостерігачі зафіксували 7 приходів, ймовірно, з міномета 120 мм. Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Крім того, Держприкордонслужба на сторінці у Фейсбуці повідомила, що прикордонники Чернігівського загону збили ворожий безпілотник. Згідно з повідомленням, росіяни запустили коптер, з якого на територію Семенівської громади планували скинути вибуховий пристрій, виготовлений з гранатомета. Прикордонники пострілом зі стрілецької зброї приземлили дрон, поряд з ним впав боєприпас, який не розірвався. Безпілотник дістався прикордонникам у робочому стані з незначними ушкодженнями. На Чернігівщині за півтора місяці, вересень та 2 тижні жовтня, від ускладнень, що спричинила коронавірусна інфекція, померли 4 людини. Про це Суспільному повідомив начальник управління охорони здоров'я Чернігівської ОВА Андрій Лінник. Двоє людей були жителями Чернігова, ще двоє жителі Козелеччини, всі похилого віку та мали супутні захворювання. За словами Андрія Лінника, наразі в медичних закладах області перебувають 143 людини з діагнозом COVID-19, з них один хворий на апараті ШВЛ. У Прилуках звання почесного громадянина міста пропонують присвоювати загиблим на фронтах російсько-української війни землякам. Таку ініціативу оголосили місцеві активісти. Зібрали підписи, оформили їх у колективне звернення на ім'я міської голови Ольги Попенко та передали до громадської приймальні. Яку відповідь отримали, дізнавались наші прилуцькі колеги.
Це зараз на часі, тому що багато міських рад вийшли з такою ініціативою і вже присвоїли своїм містянам це почесне звання. Всім, починаючи з 2014 року, всім дали це почесне звання. Звісно, тим, хто загинув в бойових діях.
Марина Паянок розповідає, минулого місяця за пару днів зібрала більше 80 підписів на підтримку ініціативи присвоїти звання почесного громадянина Прилук кожному містянину, який загинув на фронтах російсько-української війни.
Звернення було подане 16 вересня. До цього часу я отримала лише відписки. Сказали, що ще це звернення обробляється. Подала ще запит щодо нашої комісії по присвоєнню звання почесного громадянина міста. На що отримала відповідь, що зараз ця комісія не офіційно ще не зареєстрована, тому що ця тема не актуальна.
На цих фотографіях почесні громадяни Прилук. Тут бізнесмени, лікарі та спортсмени. Є і воїни Другої світової війни. Востаннє звання почесного громадянина Прилук присвоювали 2018-го. Його отримав футболіст-паралімпієць Олег Лень. До ініціативи присвоювати звання почесного громадянина ще й загиблим бійцям прилучани ставляться так.
У нас мирне небо над головою завжди є. Вони на все життя залишаться в нашій пам'яті. Ми, наше дальше покоління буде завжди пам'ятати і згадувати.
Це буде тільки благодарність тим, хто погиб. А як? Я за те, хай присвоюють.
А взагалі-то я цим не дуже інтересуюсь. Є власть, хай вони рішають. У їх там 20, 25 чи 35 чоловік депутатів. Хай вони рішають. А я за.
Це дуже гарна ідея, і це, ну, якомога швидше то і можна це робити. Потрібно навіть, не можна, а потрібно. Люди за нас віддають життя. Вони вносять таку ціну, яку деякі з нас не готові навіть заплатити. А вони вже її заплатили, тому їм ну, треба такі, як і почесті, я б сказав.
Готує матеріали щодо присвоєння звання почесний громадянин міста Прилуки відділ по роботі з кадрами міськради.
Відповідно до положення про відзнаку Прилуцької міської ради звання почесний громадянин міста Прилуки не передбачено відзначення даної категорії осіб, а саме це загиблих земляків міста Прилуки. Вшанувати наших земляків можливо відповідно до положення про відзнаку міського голови міста Прилук за заслуги. Треба підготувати відповідний пакет документів, який передбачає дане положення. Це повинна громадська організація, яка або вони перебували там, або яка відповідно до свого профілю може подати відповідний пакет документів до міської ради, який буде направлений на розгляд громадської ради при виконавчому комітеті, і там шляхом одобрення буде запропоновано міському голові дану категорію осіб відзначити даною нагородою.
Це пам'ятник прилучанам, які загинули під час антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил на сході України. Його встановили у квітні 2019-го коштами міського та районного бюджетів. За інформацією Прилуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, починаючи з 2014 року в боях за Україну загинули 11 прилучан, з них семеро після 24 лютого цього року. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Прилуки.
Вдвох заливали фундамент і вдвох кладуть покрівлю. Родина Гавриль самостійно відбудовує зруйнований росіянами будинок у мікрорайоні Бобровиця у Чернігові. Вони не стали чекати ані допомоги від держави, ані від благодійних організацій і почали будувати самі. Всі гроші, які відкладали на омріяний новий автомобіль, тепер вкладають у будинок. А щоб встигнути завершити роботи до зими, чоловік з дружиною пішли у відпустку. Історію віри в один одного і командної роботи усієї родини розповість Дар'я Янушкевич.
Вона ставить помітки і міцно тримає, а він за наміченим відрізає профнастил. Це майбутня покрівля будинку родини Гавриль. Чоловік з жінкою самостійно криють дах, який розбомбили росіяни.
Підлога вниз, стеля вниз, ну, було дуже жахливо і боляче дивитись, враховуючи те, що ми Говорить, в тому році закінчили повністю робити ремонт у хаті. Дах було зруйновано ту сторону повністю, тут було все потрощене, стеля все провалилося всередину, будемо говорити, будівлю.
Обидва держслужбовці дахи ніколи не крили, а тому все роблять вперше.
Дякувати, що є сьогодні інтернет. Я сидів, вивчав всі ці, ну, які зараз технології, які матеріали, як це все лежить, які там параметри, які, ну, тобто, все це я вивчав самостійно.
Такий вигляд будинок мав 7 березня, одразу після обстрілів. А такий вигляд має зараз.
Стеля була піднята сантиметрів на 7. Це ми потім вже з чоловіком її прибивали там з даху. Тобто це все було піднято, дах був піднятий. Це ми <laughs> ремонтували підлогу, лазили, лаги, все ремонтували. Ну, ще залишилось підбити. Будинок не такий новий, вигляд був жахливий, все було мокре.
Чоловік та жінка удвох звели каркас стін, підняли стелю і відремонтували підлогу. Хоча ніхто не вірив, що після того, як на подвір'я впав снаряд, будинок можна відновити.
Не вірила, що це наш будинок. Але, ви знаєте, тоді якийсь було такий настрій, що я навіть не мала сумніву, що коли це все скінчиться, ми його відбудуємо. Я вірила в нас, я вірила в чоловіка, я вірила в свою сім'ю, в свої сили, що ми зможемо це зробити, що, незважаючи ні на що, ми все одно будемо жити тут, в цьому будинку.
Наприкінці квітня родина почала розбирати завали. Не чекали ані допомоги від держави, ані від волонтерів.
То ми у нас сильно ми було зруйновані, то ми слабо зруйновані, то треба, щоб ви були інваліди чи, ну, якісь, будемо говорити, мало захищені верстви населення. Ну, ми зрозуміли, що і це довго, і вони може ми будемо, коли це все буде. Тобто, а треба було будинок, будемо говорити, відновлювати, і якщо його, ну, залишити на зиму в такому стані, як він був, то воно б все за зиму прийшло в повну негодність.
Скільки грошей витратили на відновлення, поки не рахували, оскільки багато витрат ще попереду.
Ми мали мрію <laughs> продати свою машину і купити нову. Але ж, так склалося, що ці всі заощадження вкладаються тепер в хату.
Зустріти зиму родина Гавриль планує у своєму будинку, який щодня продовжують відбудовувати разом з чоловіком.
Це наш будинок, і ми повинні його відбудувати. І дуже багато людей навіть спочатку так проходили по вулиці, і, знаєте, кожен йде, і коли ми сидимо на даху, і йдуть люди і дивляться, дивуються. Але ж Ми знайшли в собі сили, відбудували, і все буде гаразд, все буде Україна.
Дар'я Янушкевич, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
На сьогодні у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра вранці о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.